Світ після двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять четвертого року вже не той. Колись стабільні основи глобальної безпеки тепер хитаються та можуть остаточно впасти. Найяскравіший приклад – це військовий альянс НАТО. З кінця тисяча дев'ятсот сорокових років він існував як оборонний союз між США та європейськими державами. Фактично, це була система, в якій Америка виступала гарантом безпеки Європи. Спершу від ес ер ес ер, а згодом від Російської Федерації. Американські політики, зокрема Дональд Трамп, неодноразово заявляли, що європейці – це пасажири без квитків, які користуються захистом США, самі майже нічого не витрачаючи на оборону. І певна логіка в цьому, безперечно, є. Водночас варто пам'ятати, Штати теж отримували свої вигоди. Стабільна Європа перестала знищувати себе раз на кілька десятиліть і стала вигідним ринком, а також важливою оборонною лінією на Сході. Згадаємо, як під час Другої світової німецькі субмарини патрулювали біля берегів США. Тож не дивно, що американці теж були зацікавлені в сильній Європі. Але в часи Трампа Білий дім і Пентагон вирішили діяти зовсім інакше. Замість налагодження партнерства з європейцями, вони стали крок за кроком відходити від зобов'язань у межах НАТО. Це викликало шок у багатьох країнах Європи. Так, США дійсно витрачають більше за інших членів НАТО на оборону. Але ситуація виглядає дещо інакше, якщо рахувати бюджети за паритетом купівельної спроможності. Та й значна частина американських витрат – це не про Європу, адже Штати мають збройні сили по всьому світу. Однак загроза для Європи цілком реальна. Саме в цьому відео ми детально розглянемо, які кроки зробив Вашингтон і до яких дій це спонукало європейські столиці. Як саме Європа намагається вижити без американської опори. Але перш ніж продовжити, у мене є невелике прохання. Українці, підтримайте україномовний контент, просто зараз підпишіться і тицніть вподобайку. Бо саме під час перегляду ваша підписка просуває це відео, для вас це секунди, а для мене велика підтримка і натхнення створювати контент далі. Дякую. А тепер повертаємось до теми. Поворотною точкою стало європейське турне нового очільника Пентагону. Ще до президентських виборів у США багато ЗМІ писали, що Дональд Трамп має серйозний намір призупинити участь Сполучених Штатів у НАТО або взагалі вивести країну з Альянсу. Та після виборів це вже не просто заяви, це реальні дії.
У лютому міністр оборони США Піт Гегсет під час візиту до Варшави сказав: «Європейським країнам слід почати вкладати більше у свою безпеку. Не можна розраховувати, що присутність США в регіоні триватиме вічно». Нагадаю, Гегсет – колишній телеведучий без реального досвіду командування армією, який відомий скандальними заявами та минулим зловживанням алкоголем. Але саме він зараз представляє оборонну політику США. Посилаючись на приклад Польщі, яка планує витратити чотири цілих сім десятих відсотка свого В В П на оборону більше, ніж будь-хто в НАТО, він знову наголосив: союзники мають брати на себе більше відповідальності за свою безпеку. Ми стикаємося з глобальними загрозами, зокрема й від Китаю. Тому Європа повинна активізувати зусилля, заявив Гегсет. Позиція Вашингтона однозначна. Не варто вважати Америку простаком, який завжди прийде на допомогу, незалежно від дій партнерів. Згодом з'явилася інформація, що президент Трамп разом зі своєю командою обговорював ідею змінити принципи участі США в НАТО. За новим підходом Америка буде захищати лише ті країни, які витрачають на оборону більше певного порогу. Ен Бі Сі News повідомляє про це з посиланням на високопосадовців у США. Якщо цю ідею втілять, це буде прямим підривом п'ятої статті НАТО, яка передбачає колективну оборону. Напад на одну країну – це напад на весь Альянс. Без цього принципу НАТО фактично втрачає сенс. Більше того, Трамп хоче, щоб американські війська тренувалися лише з тими союзниками, які вкладають у свою армію більше встановленого відсотка від В В П. Який саме відсоток, поки невідомо, але в деяких заявах звучала цифра п'ять відсотків. На даний момент жодна країна НАТО, навіть США, не витрачає стільки. Лише Польща перевищила чотири відсотки. Естонія, Латвія, Греція та самі США трохи більше трьох відсотків. Але, як з'ясувалося, справа не лише у відсотках. Обговорюється перенесення американських військ із Німеччини до Угорщини, хоча там навіть немає необхідної інфраструктури. Просто тому, що угорський уряд демонструє лояльність до політики Вашингтона. Нова адміністрація США почала не лише підривати принципи, на яких ґрунтувався НАТО, але й активно реформувати саму структуру командування. У Пентагоні обговорюється масштабна реорганізація Збройних сил США, що може стати найбільшим зрушенням за десятиліття. За повідомленнями Ен Бі Сі News, йдеться про скасування сімдесятип'ятирічної традиції, коли американський чотиризірковий генерал очолює всі операції НАТО в Європі. Цю посаду створив ще Дуайт Ейзенхауер, верховний головнокомандувач Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі. Тепер планується об'єднати п'ять із одинадцяти бойових командувань США, включаючи європейське та африканське, зі штаб-квартирою в Штутгарті.
Очікується, що такі зміни можуть зекономити до двохсот сімдесяти мільйонів доларів у перший рік. Дрібниця для оборонного бюджету США в вісімсот п'ятдесят мільярдів. Але адмірал у відставці Джеймс Ставрідіс, який раніше обіймав цю посаду, назвав це потенційною політичною помилкою епічного масштабу, яка може стати першим кроком до виходу США з НАТО. Скорочення витрат стало головною метою адміністрації Трампа, а міністр оборони Гегсет публічно говорив про бажання передати більше відповідальності за оборону Європи її власним країнам. Він та інші посадовці неодноразово критикували членів Альянсу за недостатні оборонні бюджети і розглядали можливість, що США більше не будуть зобов'язані захищати тих, хто не досягає необхідного рівня витрат. Колишній командувач американськими військами в Європі Бен Ходжес також висловив тривогу. На його думку, ця реорганізація більше схожа на спробу скоротити витрати, ніж на обдуману стратегію. Він попередив, що зменшення функцій штабів, які відповідають за планування та розвідку, послаблює самих США. А тим часом прийшли й перші практичні кроки. США повідомили своїм союзникам по НАТО про намір припинити участь у плануванні деяких майбутніх навчань у Європі. Про це повідомила шведська газета «Експресен». Йдеться не лише про зниження активності. Участь американських військових взагалі буде мінімальною або зведена до нуля в окремих випадках. Серед країн, які вже відчувають ці зміни, Швеція. Хоча США ще до вступу цієї країни в НАТО брали участь у спільних маневрах, тепер їхня присутність зменшиться. І це вже серйозний сигнал для інших союзників. Планування навчань без участі американських військ стане новою нормою. За словами журналістів, це частина ширшого наміру Трампа – змістити фокус на індо-тихоокеанський регіон, де головною метою є стримування Китаю. А Європа вже не в пріоритеті. Попри поступове згортання американської участі, сам Альянс не стоїть на місці. Деякі структури НАТО, які формально не залежать від США, почали проявляти ініціативу. Наприклад, на себе було взято координацію військової допомоги Україні. Раніше цим опікувались саме Сполучені Штати. Це сталося ще до інавгурації Трампа, як своєрідна підготовка до його повернення. Європейські союзники намагаються довести Вашингтону, що здатні забезпечити справжню колективну оборону. Одним із кроків стало формування нових військових цілей. За даними агентства Bloomberg, НАТО планує звернутися до країн Європи та Канади з проханням збільшити запаси озброєння і техніки щонайменше на тридцять відсотків у найближчі кілька років. Обговорення тривають. Нові стандарти мають бути затверджені до червневого саміту міністрів оборони в Брюсселі.
За словами одного з чиновників, щоб досягти нових цілей, більшості країн доведеться значно підвищити свої оборонні витрати до понад три відсотки В В П. І це при тому, що США зможуть досягти необхідного рівня, використовуючи вже наявні ресурси. П'ять головних напрямків, на які буде зроблено акцент: протиповітряна оборона, засоби для нанесення ударів у глибину, логістика, можливості наземних маневрів, а також системи зв'язку й обміну інформацією. Ці напрями також будуть підтримані більшими запасами зброї та комплектуючих. Особливої уваги потребують системи П П О. Саме в цій сфері НАТО вимагає додаткових зусиль від усіх країн, включно зі США. Та попри активність, реакція НАТО як організації на дії головного гравця США виглядає стриманою. Європейські держави почали готуватися до потенційного виходу Америки з Альянсу. Зараз активно розробляються плани, які передбачають перекладання більшої частини фінансового і військового тягаря на європейські столиці. За даними Financial Times, обговорюється можливість керованої передачі відповідальності протягом п'ятдесяти років. Мета – уникнути хаосу у випадку, якщо США раптом вийдуть із НАТО. У цих дискусіях беруть участь Великобританія, Франція, Німеччина та північні країни Європи. Європейські лідери прагнуть запропонувати США чіткий план – більше витрат, більше озброєння, більше самостійності і, головне, поступова передача ролі гаранта безпеки на континенті. Інакше Америка може просто розвернутись і піти, залишивши Європу на самоті перед загрозами. США залишаються ключовим елементом безпеки Європи, насамперед завдяки своєму ядерному арсеналу. Хоча деякі європейські країни, такі як Франція чи Велика Британія, теж мають ядерну зброю. Саме Америка забезпечує стратегічний ядерний дах над усією Європою. Її військові бази, морські, повітряні й сухопутні, розміщені по всьому континенту, і десятки тисяч американських солдатів досі дислокуються у Європі. Після перемоги Трампа на виборах європейські держави, зокрема Німеччина, Франція та Велика Британія, почали збільшувати витрати на оборону. Деякі ще до інавгурації, інші вже після. Європейський Союз також запустив ініціативи, спрямовані на пришвидшення зростання оборонних інвестицій у країнах-членах. За оцінками експертів, відновлення повноцінного потенціалу займе щонайменше від п'яти до десяти років.
Цього часу, сподіваються в Брюсселі, буде достатньо, щоб замістити більшість американських військових потужностей, за винятком, звісно, ядерного стримування. Але вибору, схоже, немає. Якщо США відступлять, то Європа має бути готовою взяти відповідальність на себе. Один із чиновників сказав: питання не в тому, хочемо ми цього чи ні, у нас просто немає іншого виходу. Ми зобов'язані бути сильнішими і менш залежними від США. Але навіть серед дипломатів є розбіжності. Дехто сумнівається, що Трамп дійсно втілить ці загрози. Інші, навпаки, вважають, що адміністрація США не погодиться на жоден поступовий процес. Адже позиція Трампа непередбачувана. Один із західних чиновників підсумував: нам потрібна угода зі США, але не факт, що вони захочуть її підписати. І якщо підпишуть, незрозуміло, чи виконають. Це запитання ключове не лише для Європи, а й для інших союзників Америки, таких як Канада. Адже політика Трампа показала, міжнародні зобов'язання для нього не пріоритет. Тож чи здатен НАТО вижити без участі Сполучених Штатів? Сучасна ситуація змушує Європу серйозно замислитися над цим питанням і почати шукати власні відповіді. Чиновники наголошують, уже зараз активно ведуться регулярні обговорення між Францією, Великобританією та іншими країнами щодо створення коаліції для підтримки України, а також з метою інвестування в оборону Європи. Примітно, що в цих дискусіях Сполучені Штати участі не беруть. Понад десять європейських країн ведуть ці розмови самостійно, структуровано, хоча й неформально. Один із західних дипломатів прямо сказав: ми вже бачимо народження європейського крила НАТО без американців. Британія та Франція беруть ініціативу у свої руки, створюють механізми підтримки України, не чекаючи команди з Вашингтона. За словами представників Альянсу, зберегти НАТО навіть із мінімальною або нульовою участю США буде легше, ніж створювати з нуля нову структуру. НАТО вже має усталені військові плани, систему командування і діючу логістику. З нуля відтворити таку систему надзвичайно складно. Оборона Європи передбачає обов'язкову участь кількох ключових гравців. Велика Британія, Північна Європа та Туреччина критично важливі для захисту континенту, і всі вони вже є членами НАТО. За словами старшої дослідниці з безпеки в Chatham House Маріон Месмер, навіть без США Альянс все ще є дієвим інструментом безпеки. Він має знайому для європейців інфраструктуру, яку складно було б замінити чимось новим. НАТО – це не просто договір. Це багаторівнева система командування, планування, спільного навчання та оперативної взаємодії. І навіть якщо Америка піде, багато цих механізмів залишаться працювати. Вони можуть стати фундаментом нової, вже виключно європейської безпекової архітектури.
Ще одна важлива деталь. У складі НАТО є країни, які не входять до Європейського Союзу, але відіграють ключову роль у безпеці континенту. Велика Британія має потужний флот, авіацію і ядерну зброю. Туреччина володіє другою за чисельністю армією серед членів Альянсу після США. А Норвегія та Канада критично важливі для контролю над Північною Атлантикою, особливо враховуючи активність російського північного флоту, який залишається найсильнішим серед російських військово-морських об'єднань. Багато європейських лідерів схиляються до того, що не варто ламати чинну структуру Альянсу, а краще вдосконалити її, зробивши більш самостійною. Президент Чехії Петр Павел, колишній голова військового комітету НАТО, вважає, що Європі слід домовлятися зі США щодо розвитку європейського крила всередині НАТО. Це дозволило б європейцям проводити власні операції за потреби, навіть без участі Вашингтона. У своїх заявах Павел висловив скептицизм щодо створення нової армії Є С, оскільки такий проект потребував би значно більше часу та одностайної підтримки всіх країн-членів. Нам не потрібно будувати нову структуру з нуля. Ми вже маємо сильну й добре відпрацьовану європейську опору в межах НАТО, сказав він. Павел наголосив, якщо Європа прагне більшої автономії в питаннях оборони, найкращим шляхом буде інституціоналізація наявних механізмів, які вже працюють. Це дозволить швидко і ефективно перейти до нової моделі, де Європа самостійно бере на себе відповідальність, залишаючи можливість участі США за їхнім бажанням. Такий підхід зробить Європу сильнішою, менш залежною і більш здатною дбати про власну безпеку. Уже зараз з'являються ознаки того, якою може стати ця нова, більш самостійна європейська модель безпеки. Одним із її елементів, ймовірно, стане власна ядерна парасолька, яка більше не спиратиметься на США. Президент Франції Еммануель Макрон відкрито заявив про готовність розпочати обговорення майбутнього європейського ядерного стримування. Він пояснив, що французька ядерна доктрина завжди містила в собі європейський вимір, і якщо Європа прагне більшої автономії у сфері оборони, настав час говорити про це серйозно. У своєму інтерв'ю португальському телеканалу Макрон наголосив: «Я готовий до діалогу з тими країнами Європи, які не мають ядерної зброї. Ми не можемо вічно залежати від американського захисту. Нам потрібно власне стратегічне бачення». Його заява прозвучала на тлі зростаючого занепокоєння в Європі через непередбачувану позицію Трампа, його потенційне зближення з Москвою, а також через дипломатичну напругу з президентом України Володимиром Зеленським.
Пропозиція Макрона – це запрошення до стратегічного діалогу між країнами, які не мають ядерного арсеналу, але прагнуть зміцнити обороноздатність. І хоч наразі лише Франція і Велика Британія мають ядерну зброю в Європі, інші країни дедалі частіше порушують питання про розширення цього ядерного щита на всю Європу. Ймовірний майбутній канцлер Німеччини Фрідріх Мерц уже озвучив думку, що Велика Британія та Франція могли б у майбутньому поділитися своїм ядерним щитом з іншими європейськими країнами. В інтерв'ю виданню The Machine Макрон підтвердив, створення незалежної європейської оборонної структури, не пов'язаної з НАТО, може зайняти від п'яти до десяти років. Втім, ця ініціатива викликала суперечливі реакції. Лідерка ультраправих у Франції Марін Ле Пен заявила, що французьке ядерне стримування повинно залишатися виключно національним і не може бути переданим іншим країнам, навіть союзникам. Міністр оборони Франції Себастьєн Лекорню у свою чергу підтвердив позицію Макрона. Життєво важливі інтереси Франції мають європейський вимір. Водночас він підкреслив, французький ядерний арсенал залишиться повністю під контролем Парижа, від виробництва до прийняття рішення про застосування. Тим часом Фрідріх Мерц висловив готовність ініціювати переговори з Францією та Великою Британією щодо розширення дії їхніх ядерних потенціалів на інші країни Європи. Але він також наголосив, це не має бути заміною американському ядерному щиту, а лише доповненням до нього. Ми маємо діяти разом. Ми хочемо зберегти підтримку США, але водночас мусимо говорити про створення додаткового європейського механізму стримування, сказав Мерц. Це особливо важливо в нових умовах глобальної нестабільності. Мерц також нагадав, після Другої світової війни Німеччина взяла на себе зобов'язання не володіти власною ядерною зброєю і не розробляти її. Водночас на території країни зберігається обмежений арсенал американських ядерних боєприпасів в рамках програми спільного ядерного стримування. Але рішення про їхнє застосування залишається винятково за президентом США. Погіршення відносин між Вашингтоном і європейськими столицями, а також можливе зближення США з Москвою, змушують Європу серйозно замислюватися над створенням власного ядерного потенціалу. Франція і Велика Британія вже мають таку зброю, тож мова йде про її можливе спільне використання. п'ятого березня президент Макрон оголосив про готовність розширити французьку програму ядерного стримування, щоб вона охоплювала й інші європейські країни.
За даними французького видання «Телеграм», офіційний Париж навіть розглядає варіант розміщення літаків з ядерною зброєю на території Німеччини на тлі погроз з боку США про виведення своїх військ з Європи. Водночас Мерц активно просуває програму модернізації німецької армії, хоч і виключно у межах звичайних неядерних озброєнь. Одним із перших кроків стало ухвалення реформи, яка дозволяє обійти обмеження на рівень державного боргу. Саме це довгий час стримувало зростання оборонного бюджету Німеччини. Разом із соціал-демократами Мерц сформував коаліцію, що дозволила змінити конституційне правило про боргове гальмо, яке діяло з дві тисячі дев'ятого року. Це дало змогу суттєво збільшити витрати на армію та інфраструктуру, не порушуючи закон. Щоб встигнути внести зміни до Конституції ще в межах старого складу парламенту, який зберігав повноваження до першого засідання новообраного Бундестагу, Мерц провів складні переговори з партією «Зелених». Після десятигодинних консультацій було досягнуто домовленості, яка дозволила провести голосування щодо змін до основного закону Німеччини. Це голосування відбулося вісімнадцятого березня. Попри оскарження з боку радикальних партій як зліва, так і справа, Конституційний суд визнав його легітимним. У результаті в Німеччині було оголошено: Німеччина повертається, повертається як ключовий гравець у питаннях безпеки Європи. Було затверджено різке збільшення витрат на оборону, цивільну безпеку, розвідку та інфраструктуру. Нові витрати, що перевищують один відсоток В В П, не враховуватимуться під час підрахунку державного боргу. Окремо створюється інвестиційний фонд обсягом у п'ятсот мільярдів євро на наступні десять років. З цієї суми сто мільярдів буде направлено на кліматичні проекти, це було умовою зелених для підтримки пакету. Крім того, шістнадцять федеральних земель отримали право самостійно брати кредити в межах п'яти відсотків В В П, а витрати на підтримку держав, які постраждали від агресії, там, зокрема Україну, також виводяться з-під обмежень. Завдяки цьому останньому пункту вже було погоджено пакет допомоги Україні на три мільярди євро ще до офіційного вступу нового уряду на посаду. А тим часом країни східного флангу НАТО вже переходять до практичних дій. Литва, Латвія, Естонія та Польща оголосили про намір вийти з Оттавської конвенції, яка забороняє використання протипіхотних мін. Це рішення було ухвалене на тлі стрімкого погіршення безпекової ситуації в регіоні.
Міністри оборони цих країн оприлюднили спільну заяву вісімнадцятого березня. Вони наголосили: загрози з боку Росії та Білорусі зростають, і необхідно мати в арсеналі всі можливі засоби стримування. Протипіхотні міни, на їхню думку, є ефективним і відносно дешевим способом оборони, здатним зупинити просування піхоти противника та створити надійний рубіж. Країни обіцяють і надалі дотримуватись норм гуманітарного права, проте вважають, що сьогоднішні реалії вимагають більшої гнучкості. До прикладу, Литва вже офіційно вийшла з міжнародної угоди, що забороняє касетні боєприпаси. Її парламент ухвалив це рішення ще в липні минулого року, а з шостого березня цього року воно набуло чинності. За словами міністра оборони Литви Лаурінаса Кащунаса, рішення мотивоване новими геополітичними реаліями. Він запевнив, що сучасні касетні боєприпаси набагато безпечніші і наслідки їх застосування краще контрольовані. Після виходу з угоди Литва планує закупити нові запаси таких боєприпасів разом із союзниками. А Польща, у свою чергу, готується зробити військову підготовку обов'язковою для всіх чоловіків. Про це заявив прем'єр-міністр Дональд Туск, виступаючи в парламенті. Він зазначив, що резервна армія має бути масштабною і відповідати потенційним загрозам. У той же час Польща розглядає можливість участі у ядерному проєкті Франції, хоча хоче чітко зрозуміти, хто контролюватиме ці сили. Туск прямо сказав: «Ми були б у більшій безпеці, якби мали власний ядерний арсенал». І хоча ця перспектива поки виглядає далекою, Польща вже зараз витрачає на оборону чотири цілих сім десятих відсотка В В П, більше, ніж будь-хто в НАТО. У підсумку Європа прокидається. На тлі різких дій Трампа та загрози виходу США з НАТО, європейські країни нарощують потужності, і звичайні, і потенційно ядерні. Поки що це лише початок, але це вже не порожні декларації, це реальні плани та конкретні кроки. І якщо раніше питання звучало як «Чи зможе Європа вижити без США?», то тепер усе більше політиків говорять: вона просто зобов'язана навчитися це робити. Дякую за перегляд. Якщо сподобалось, підпишись, тицни вподобайку і напиши коментар, що думаєш з цього приводу.